Президент України Володимир Зеленський підписав указ про ліквідацію п'яти дорадчих органів при Офісі президента і одночасно створив нову раду з підтримки підприємництва. Про це йдеться на сайті Офісу президента. Головою ради президент призначив Андрія Єрмака, заступницею його буде Юлія Свириденко. Ну і до ради увійшло понад сімдесят підприємців, серед яких Олег Гороховський, Максим Тимченко, Сергій Тігіпко, Ігор Ніконов, В'ячеслав Климов та інші. Серед них також і бізнес-омбудсмен Роман Ващук. Він з нами на прямому зв'язку. В нього детальніше будемо розпитувати, які завдання зараз перед радою стоять і чи були ефективними дорадчі органи, які ліквідував президент. Вітаємо вас.
Вітаю. Чи чуєте нас?
Доброго дня.
Пане Романе, дуже дякуємо, що доєднались до нашого ефіру. Власне, ми б хотіли про новостворену раду поговорити, про ті завдання, які зараз стоять і якими буде займатися новостворений орган. Чи можете детальніше трохи розповісти?
Розумієте, я сам є керівником консультативно-дорадчого органу Кабінету міністрів України. Так що дійсно їх наплодилося цих органів дуже багато, і трохи прорідити хащі цих дорадчих органів, я думаю, був час. Вона, тут проблема виникає така, що часом, коли нема бажання розв'язувати якоїсь проблеми, просто створюються щораз нові форми, де можна про них дуже гарно і цікаво розмовляти. Я надіюся, що оцей новий формат, який є розширений, але він має бути також галузево зрізничкований, тобто мають бути одинадцять галузевих підгруп. Звісно, що група вісімдесят осіб не може разом ефективно працювати. Якщо перед тим можна було нарікати, що попередня президентська рада була, можливо, замалою, то ця є великою. Можливо, що цей якраз галузевий підхід дозволить трошки достосувати підходи до поодиноких е, критичних для України галузей. Це одне. З другого боку, е, потрібно, щоб будь-який такий орган е, зв'язував те, що мають робити інші. Бо е, в Україні, знову ж таки, є вже навіть з цими зліквідованими органами дуже багато є всяких структур. Є Офіс підтримки підприємництва під Кабінетом міністрів, є Ukraine Invest, є ми. Всі ми маємо якісь повноваження. Головне, щоб синхронізувати, щоб ми якусь реальну віддачу і дію давали для функціонування бізнесу. І щоб нас слухалися правоохоронні і фіскальні органи, які ці проблеми для бізнесу в реальному житті створюють. Ми маємо певні повноваження на підставі нашої постанови ще з дві тисячі чотирнадцятого року, які дозволяють нам на експертному рівні, оперативному рівні розв'язувати проблеми і вказувати на системні. І я надіюся, що ця рада також буде звертати увагу саме на практичні проблеми радше, ніж на більш такі абстрактні дискусії.
Тобто ви вбачаєте в цьому лише позитив, ніяких ризиків ви при цьому не бачите?
Ну, е, великих ризиків ні, <laughs> хоч би на підставі того, що е, такі дорадчі органи, власне, не мають е, виконавчих е, повноважень. Е, певна можливість тут є в тому, що е, переважно вони всі мусили старатися достукатися до людей, які реально робили рішення в Україні. Тут реальні люди є саме в керівництві цієї ради. Е, Отже, е, я волію бачити тут можливість, ніж е, якісь страхи і жахи.
І, пане Романе, ви входите якраз до новоствореної ради з підтримки підприємництва. Чи можете ви окреслити для вас особисто, які зараз найнагальніші завдання потрібно виконати, якої підтримки зараз потребує бізнес?
Е, Бізнес потребує, щоб до нього ставилися справедливо і щоб держава відрізнювала е, легітимний законопослушний бізнес від тіньового і нелегального бізнесу. Бо е, просто кидати анатему на весь бізнес, сказати, от ви всі жуліки, а ми будемо селективно вибирати, кого ми будемо е, мотлошити е, цього тижня чи наступного, це е, до певної міри був практичний підхід, е, е, зокрема, правоохоронного блоку. А тут, я думаю, треба е, розуміти, хто є ті люди, які реально наповнюють бюджет, а хто ними не є. Я сьогодні був на події про детінізацію, і тут явно є сегменти, де е, як правоохоронні органи, зокрема, зосереджуються на тих, що їх легко знайти, білий бізнес. А замість того лишають неораним поле е, тіньовиків, які, крім того, вже відкупилися. І для цього потрібно також самоочищення правоохоронних органів, що, що є дуже складне завдання. Але якраз, скажімо, Офіс президента – це те місце, яке може надати сигнали і по правоохоронній лінії.
Що ви скажете про е, членів цього новоствореного е, дорадчого органу і, і, власне, цих людей, які до нього будуть входити? Наскільки вони дійсно можуть бути цією якісною стороною е, радницькою для президента?
Ну, там є дуже багато фірм, які є реально важливі в українській економіці. Не всі е, і не вся. Е, але е, Як фокус-група, я думаю, тут ваші інші гості знають дуже багато про фокус-групи. Це є люди, з якими можна реально консультуватися.
З тих, кого ми перерахували, це більше представники великого бізнесу. Ви вже, як згадали, та яка частина важливої інфраструктури в Україні. Щодо малого бізнесу, чи будуть там представники бізнесмени, які будуть захищати інтереси цієї категорії? І теж, на вашу думку, як омбудсмена, що найважливіше враховувати, підтримуючи малий бізнес зараз і вирішуючи їхні нагальні потреби?
Знаєте, ми в Раді бізнес-омбудсмена працюємо з найменшої до найбільшої фірми. В Україні є проблеми масштабування. Тобто, як перейти від мікробізнесу до малого, а тоді з малого до середнього великого. Потрібно якнайменше знівелювати цю таку скляну стелю, скажімо, між світом ФОПів і світом загальної системи. Тобто, треба спростити загальну систему е, і правила, щоб компанії могли спокійно зростати без того, щоб е, займатися роздрібленням, без того, щоб прикривати речі від держави. Держава мусить себе зробити простішою е, для вжитку саме малого середнього бізнесу, щоб він мав нагоду зростати і наповнювати бюджет.
Пане Романе, дуже вдячний вам за те, що доєднались до нашого ефіру.
Дякую.
Роз'яснити. Ми ще цю тему будемо продовжувати обговорювати в ефірі. Роман Ващук, бізнес-омбудсмен, був з нами на прямому зв'язку. До речі, бізнес-омбудсмен, який є одним із членів новоствореної Ради підтримки підприємництва.